Всім привіт, МІНІТРАКТОР Україна, швиденечко, давайте подивимося, що реально беруть люди, що реально покупають у цьому сратому двадцять четвертому році, мать його. Е, дивіться, е, самий ходовий е, варіант з менших тракторів, то от зараз, зараз ціна взагалі дві сто, дві сто за такий тракторець. сто шістдесятка з блокировкою е, по осі. Е, розсувна колія, шістнадцять, шістнадцять коней, гідравліка, е, все як положено. То з, то з менших, як заміна мотоблоку. Ну, бля, ну така ціна вже, ну, чесно, вже, я, мені здається, треба брати. Бешка двісті, БНК там дві двісті з чимось, я не пам'ятаю. А, з сороковок, з, е, ще чекаємо переоцінку, тому я не, не можу зараз так озвучити. А, скільки? А, сороковка чотириста чотири ес, Кентавр, чотирьохкотловий, на широких колесах, сім і п'ять, тут одинадцять і два, ровна підлога повністю, зашита ззаді все, файно тут зроблено робоче місце, бокова коробка вісім на два і посилене навісне на шістсот кілограм, гідропара, дві швидкості ВОМу, чотириста дев'яносто кілометрів мотор, а, то ще двадцять третій рік у нас іде. От. І е, не щось середнє, або шифінг, беруть теж дофіга шифінгу, що зараз на відгрузці не стоїть. Бо от такий скаут от проданий, теж нашому клієнту їде. Дивіться, трьохточечка, маленький тракторець, але коробка як шифінгу, здорова, мощна, трьохточка, ВОМ. Е, теж, до речі, на нього, от на нього вже переоцінка пройшла, він був триста, зараз дві дев'ятсот п'ятдесят. На віддачу скаут дві дев'ятсот п'ятдесят, плюс ще, можливі якісь там чи бонуси, чи торг, чи там, наприклад, якщо берете навісне, ще буде на общий чек знижка. одинадцятий місяць, двадцять третій рік, то теж техніка супер свіжа, ну, прийшла от на, в цьому місці, скажімо так. От, бо там зараз поставка морем трохи довше йде. От, файне і лакокрасочне файне. Як бачите, там не царапане, не шкрябане, нічого. Робоче місце, ну, як для такого корча, досить зручне. От, місце є, генератор, насос, все як положено. От, все як положено. Дуже такий собі непоганий тракторець. От що беруть. Що ще тут стоїть? А, ну от що я кажу, що шифінг. Шифінг вони йде на відгрузку. Е, шифінг двісті сорок Б Ф Л. Ой, то вам бачити не треба. От, то вам бачити не треба. Шифінг двісті сорок, Б Ф Л. Е, Получається синій колір, блокировка заднього моста. От бачите, три рычаги стоїть. Це ще іде модель без, як його, без примусового навісного. Зараз вже всі були з примусовим навісним, там сто доларів різниця в ціні, тому я думаю, варто є смисл вже брати з примусовим. Шифенг такий йде три чотириста. три чотириста. З доставкою додому, все, як положено, оригінальний. А далі от у нас велике замовлення, нам тут робили постановку погрузчика, дев'ятсот четвертий скаут, ставили фронтального, підключали, заливали всі рідини, все. Тобто тут вже техніка, бачите, ще дві гідропари лишаються вільних і дві йде на навантажувач. От. По робота повністю безкоштовна, вся робота безкоштовна, оплата тільки йде за сам погрузчик і за трактор. От. А, от такі, бачите, йде солідне в нього кріплення, погрузчик на тонну двісті. От. Двохчелюсний. Вот, дуже крутий. Вот. З гідравліки, вся система, все залито, повністю готове до роботи. Трактор. Вот. І бачите, ще розширить, попросили колію, от як працює розбірний диск, щоб максимально розширити колію. Він, зазвичай він стоїть іншою стороною. От, він вигнутий і колія розширена, щоб був, а, як то кажуть, на навантажувачі, коли людина буде працювати, щоб був устойчивість, щоб був ширший перед. Бачите, він зроблений. А, ось такий тракторець. От, дуже непоганий, теж скаути на рівні там, скаут, ската. Вот. Ну і тут у нас корчовий. Вот.